Ну, як ми сказали, що як ви нас представили, та я Ольга, це Андрій, <laughs> логічно, да? Е, у нас студія авторських художніх меблів. Ми вже займаємося взагалі дослідженням, що таке меблі. Це для нас дійсно величезний шлях, який ми пройшли. Він вже в дванадцять років. Ми дизайнери, дизайнери інтер'єра, е, і ми конкретно цьому вчились. Е, і так плавно перейшли до створення меблів, а от все, що стосується самого процесу виготовлення, то тут ми вже досліджували це власноруч. Але ми ж хотіли створювати своє. Ми хотіли не просто, от це, наприклад, реально з каталога повтори французького бренда. Ми їх почали адаптовувати вже свої моделі, свої моделі там меншого розміру. Це ж треба спроєктувати було конкретно ергономіку. Конкре-, ми ж ці пред-, да, і отут наші всі знання дизайна, що таке золоте січення, тобто ці всі предмети, оця теорія, яку ми, ну, я можу сказати, що ми, мабуть, по повній скористалися всіма знаннями. І от, а це ми вже створювали той самий Прованс, тільки це вже наші авторські роботи, наші моделі, які ми самі проєктували і вже виготовляли. Е, не, ну, копій ми робили, мабуть, дуже мало, це дуже швидко закінчилось, і ми почали пропонувати свої. Ну, просто у нас з Андрієм, мабуть, ми зійшлись на цій такій точці, те, що нам хотілося створювати незвичайне, ще за часів навчання. Ми тоді вже створювали незвичайні м, проєкти, незвичайні якісь ідеї, тобто якісь тематичні, навіть якщо це було особисте житло, там, тобто воно теж мало якусь, ну, історію. Та, там, ну, наприклад, дитяча кімната в вигляді там якогось підводного човна, і давайте його зробимо цікаво, цікаві меблі. Це, наприклад, на даному етапі це наш каталог, і це найпростіше, що можна показати. Тобто ми створюємо як меблі, які можна замовити, які ми створюємо безпосередньо, от вони тут підписані як лімітовані, і є персональні замовлення. Так, ну, я думаю, що тут зрозуміло. Я, мабуть, зараз, ну, от я показала наші роботи, це є те, чим ми зараз займаємося на даний момент, тобто вони такі більш а, авангардні, <laughs> да? Мають якусь, кожна з них має свою історію, тут є скульптурна складова в цих предметів, є, якщо так дивитися навіть в історичні стилі, Андрій дуже любить використовувати таку тему рослинних орнаментів, яка притаманна арт-нуво. От те, що сьогодні я, ну, з каталога нашого почала, та?
Оці предмети, які в вигляді якихось там, де є елементи скульптурних риб, якісь вигнуті лінії, десь дивні, незвичайні, десь щось нагадує якусь там квітку, або сьогодні ми взагалі працюємо, де ми зберігаємо красу дикого дерева, якого там поїв шашель. От і є це функціональне мистецтво, яке двадцять років пройшло, двадцять років пройшло, нічого не міняється, воно в, ем, воно все одно буде актуальне.
Все одно
Воно ніколи не є в моді, нема поняття. У художніх отаких меблів в них немає поняття, що таке модно, що таке не модно. Художні меблі, вони несуть в першу чергу якийсь е, зміст. Там має бути якась ідея, от те, що е, хотів автор сказати. І потім уже йде якесь е, малювання ескізів, ескізів. Один варіант, два, три. Інколи буває таке, що ем, народжується одразу двадцять. Це неможливо контролювати. Взагалі говорити, тобто ми йшли досліджувати меблі з самого початку для того, щоб створювати більш художні, більш артові предмети. Але для того ми вирішили, що нам треба навчитися робити класичні меблі. Це база, це основа. З українськими мотивами це був просто якийсь... Тобто нам напряму говорили, що це утопія, що ніколи в житті українці не будуть шанувати своє. І ми зрозуміли, що раз так, то ми будемо своїми силами пробувати робити те, що ми можемо. Ми нас запрошували для того, щоб ми ну, виставили свої моделі, щоб поговорити. тридцять хвилин коштує півтори тисячі євро, якщо я хочу розповісти про український стиль, про сучасні українські меблі. Я маю заплатити півтори тисячі євро. Наприклад, сьогодні у нас є сторінка в Інстаграмі, там ідуть сторіси, є процес роботи. <clears throat> Тобто клієнт, він так само слідкує за виготовленням предметів. Якщо є якісь питання, ми це спеціально зробили, для того, що якщо в нього виникають якісь питання, ми можемо їх обговорити в процесі роботи.
можна так, з плямки від кави там на столі, яка розлита, то можна вже щось побачити там і придумати на базі цього. А це все із-за того, що дуже багато спостерігалося, так само читалося дуже багато, і постійно цей от пошук в мозку, а щось би таке придумати, а щось би новеньке, а щось би ще. І Постійно чіпляйся за якісь ідеї.
Ну, я так скажу, у нас, наприклад, ескізів, у нас ескізів, які намальовані, сформовані за дванадцять років, їх просто, ну, от така, от, от якщо так показати, це, це дуже мало. Там реально вистачить на все, на все життя. Сьогодні на е, моменті того, що є штучний інтелект, який просто розвивається з таким, єдине, що виживе, це мистецтво, майстри і особиста така можливість щось змінити в процесі. Неможливо те, що неможливо передбачити, те, що може людина, її фантазія, яка просто в процесі, там пташка пролетіла, а давай отут зробимо, то це неможливо згенерувати. Ну, це, наприклад, моє, моє, я таке люблю. Я люблю ще поговорити про, самі, про сам предмет, як він створювався і що він не. Андрій, наприклад, каже, що за майстра говорить його виріб. От є фотографія, все. Але є люди різні. Є тим, кому потрібна історія, вони вибираються заради історії. А є ті, хто просто дивиться на картинку і каже, все, воно мені потрібно.